В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Хто виграє від запровадження ринку землі? Скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення – це крок назустріч майже семи мільйонам власників паїв. Більшість з них пенсійного віку, вони не здатні самотужки обробляти свій наділ і потерпають через неможливість вигідно здати в оренду або продати свою землю. Саме вони передусім виграють від запровадження вільного обігу сільгоспугідь, переконує старший економіст Центру соціально-економічних досліджень «CASE – Україна» Володимир Дубровський.
Насамперед виграють, звісно, ті власники земельних паїв, які зараз отримують за них копійки. Порівняно з теперішньою ситуацією, вони однозначно виграють, але порівняно з тією уявною ситуацією, про яку вони, можливо, мріють, тут вже можуть бути різні думки. Питання в тому, чи є ця уявна ситуація, коли раптом їхня земля мала б коштувати аж набагато дорожче, як вони це собі уявляють, а вона не буде коштувати настільки дорого. Отут можливо говорити про невиправдані надії, але не про програш, бо порівняно з теперішньою ситуацією, коли земля точно недооцінена, вони однозначно виграють.
Виграють, ви маєте на увазі, що в орендній платі чи вже у вартості землі?
Орендна плата є похідною від вартості землі. Тобто ті, хто хочуть свої ділянки продати, ті, хто зараз не хочуть їх обробляти, не хочуть їх давати в оренду, їх є якісь інші можливості використати ці гроші, вони отримують за них більше, ніж зараз вони можуть отримати на тому чорному ринку, який все одно існує. Бо вони будуть продавати офіційно, це будуть нормальні права власності, які будуть закріплені законом, і, відповідно, покупців буде більше, конкуренція серед них буде більшою, і платити вони, відповідно, теж будуть більше. Це буде все одно краще, ніж воно є зараз, коли воно просто все робиться в тіньову і ніким, окрім бандитів, і не регулюється, власне кажучи. Що стосується фермерів, це залежить від того, як саме буде запроваджений ринок, які саме там будуть законодавчі обмеження, наскільки швидко він запрацює, наскільки прозорим він буде.
Так, так.
Я так розумію, що фермери здебільшого будуть вигравати, але будуть і ті, хто програють, тому що якщо вони орендують зараз землю, сплачуючи знов-таки копійки цим орендарям, то після того, як буде встановлена справжня ціна цієї землі, їм доведеться сплачувати більше. Тут вони програють так само, як і агрохолдинги. Але з точки зору селян, які будуть отримувати більше за оренду своїх паїв, це буде вигідно. Тут є елемент, на жаль, такої гри з нульовою сумою: хтось виграє, хтось програє. Втім, фермери можуть виграти в тому, що сьогодні вони ці землі орендують, а якщо буде можливість їх купити, буде можливість взяти під це кредити, я думаю, що банки будуть доволі охоче кредитувати такі операції, бо під них є ліквідна застава, тоді вони зможуть відчувати себе більш упевнено, будучи вже законними повноцінними власниками цієї землі, а не просто орендарями.
Від запровадження ринку землі виграє ще один його учасник – це сільські територіальні громади. Чому? Якщо земля стане повноцінним товаром, то, відповідно, вартість цього активу зросте. Крім того, у місцевих громад із запуском ринку з'явиться стимул впорядкувати свою земельну власність і таким чином розширити базу для податкових надходжень. Отже, у місцевих громад з'явиться стабільне джерело надходжень, яке буде збільшуватися залежно від розвитку агровиробництва та сільських територій, вважає президент Національної академії аграрних наук України академік Ярослав Гадзало.
Чому треба запускати ринок земель? Все-таки треба шукати ефективного господаря на землі. Все-таки наша земля повинна більш ефективно працювати. Як би ми не говорили, що ми сьогодні ефективно працюємо, треба заглянути в статистику. А коли ми подивимося в статистику, результати дві тисячі шістнадцятого року, ми побачимо, що та, у нас непоганий урожай, ми зібрали пшениці в минулому році чотири і шість десятих тонни. Так це двадцять п'ятий урожай в світі. двадцять п'ятий урожай в світі. Тобто нам є над чим працювати. І ми кажемо чотири і дві, а сьогодні ми бачимо перспективні сорти, які вже на виробництві дають десять-дванадцять тонн зерна з гектара, яка ще скільки нам треба ще доганяти. Треба все узгодити, треба узгодити і з наукою, треба узгодити і з громадськими організаціями, з фермерами, яку модель вони бачать самі, як вони самі могли б ефективно працювати. От яку кількість землі може фермер купити, а чи він може сьогодні купити. А сьогодні дуже складно, бо сьогодні дуже складна ситуація фінансова в аграрників. І тому це процес не одного дня. Воно повинно якраз саме напрацюватися, напрацюватися законодавча база, а потім воно буде рухатися.
Хто виграє від запровадження ринку землі, як вважає Ярослав Гадзало?
Ну, я б, я би казав, що це треба поступово обіг земель сільгосппризначення, а ринок він поступово колись, можливо, таким і буде. Виграють всі. Виграють і селяни, і сільські території, вони будуть нормально розвиватися, тому що буде більше робочих місць, будуть сплачуватися податки, будуть люди отримувати зарплату. Звичайно, що виграє і держава, тому що виросте виробництво однозначно. Що таке фермер? Це відродження тваринництва, це збереження родючості ґрунтів, це дотримання технологій і дуже багато моментів, і робочі місця, саме основне робочі місця. І це робота прямо на рівні сільських територій, і податки, і розвиток сільських територій. Тобто виграють всі. Звичайно, що треба все-таки відпрацьовувати і державну підтримку, народити фермера, а треба йому забезпечити і державну підтримку, треба йому дати можливість працювати, щоб в нього результати роботи не були менші чи нижчі, чим, допустимо, сьогодні в великих компаніях чи агрохолдингах. Бо все-таки і різниця сьогодні, коли і в ці цифри подивитися, наприклад, урожайність пшениці, там більше, чим тона менша в дрібних господарствах, чим в великих. Це теж важливо, ми не можемо зменшити сьогодні виробництво продукції.
Отже, ринок землі стимулюватиме появу нових фермерських господарств, А це, в свою чергу, зумовить формування середнього класу, який буде створювати додаткові робочі місця на селі. Водночас відкриття вільного обігу сільгоспугідь стане позитивним сигналом для бізнесу та інвесторів. З'являться реальні гравці, які залучатимуть інвестиційний капітал для розвитку виробництва та переробки агропродукції. Земля почне використовуватися як застава для банківського фінансування. Усе це позитивно позначиться на зростанні економіки держави та добробуту українських селян. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.